Всім привіт! Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Ізмаїльський район, село Матроска. Я от ходила-ходила, думаю, що воно там таке здалеку. А у нас, виявляється, зацвів гіацинт. Треба з другої сторони підійти. Це мені тут по місцю Дуся презентувала його. Ми з нею трошки помінялися рослинками. Зараз піду з другого краю, залізу і покажу. Я й не думала, що він ще буде цвісти. Я його покидала у воду. Бачите, такі розкаряки такі, бо він у Дусі там маленький ставочок і е, в тіні вони густо росли, такі повитягувались були. У мене вони спочатку лежали такі зовсім на одну сторону, а потім от повирівнювалися, порозлягалися так, свої такі, знаєте, такі шпагати поробили. У нас поливається знов. Дєбрі такі, які полкани класні. У нас тут як прямо така стала дика природа. Ой! Ой! Гляньте, красунчик який. Водний гіацинт або ейхорнія називається. Зараз ми його розвернемо сюди до нас. Тільки верхній пелюсточок такий синюватий, а так сам бусковий гарний такий. Вже попускав діточок. Буду пробувати е, сохранити їх, зберегти їх до весни. Спробую в різних місцях, е, по-різному побачу, вдасться в мене чи ні. Поки що тепло, що поки будуть тут. Ой, зараз знов дебрі, комиші. Гляньте, ну, прямо от як в дикої природі. Що у нас нового? Зацвітає біла сентябрінка махрова. Тут поливається.
Вон виноград ізюмний, блін, треба зривати. Хоча зараз тепло, гляньте. Кишмиш. Кишмиш. А вже винограду поїла. Так, у нас достиг зізіфус. Так, проти сонця не буду телефон держати. Теж ходжу, жую його, такий солодкий. У мене його два сорти виявилось. Мені його так подарували. Були три саджанці. Один я тут по місцю продала. Залишилось два. Один такий от ну, сорт раніше дозріває і солодкий, другий пізніше і такий солодко-кислий. Тут у нас море сентябрінок. Різні, різні, різнокольорові, але всі у синіх тонах. Ну, майже в синіх. Сьогодні посадила три деревини. Вчора отримала три абрикоски пізні, дві абрикоски і одну сливу. Поки знайшла ще місце. Господи, вилетіло з голови, як це називається. Дай Боже пам'яті. Випустив зараз насіння. Так класно виглядає. Треба буде зірвати, засушити. Ну, блін. Ну, такі як ірисики, такі оранжеві квіточки. Дивись, як назло. Такі аж, аж блистять, такі, як пилинки чорні. Біламканда, во. Оце її насіння, бачите? Вона це тут собі насіється. І будуть на весну нові, нові сіянці. Так, тут розсадила Вероніку пістряву. Ходжу, треба, блін, йти копати, посилки збирати. Так же замучилася з ними.
Буряк рвемо свиням, кормимо. Так, ось наш зізіфус. Або ще кажуть унабі, або український фінік. Ось тут з цієї сторони сонце, гляньте, вже почав дозрівати. Такий солодкий, класний. Ось який. Ой. Там той другий крупніший сорт, але тільки-тільки починає. Бачите, ще один. Я їх так деревинкою держу. Весною знову попідстригаю. Ще скажу, що зізіфус дуже люблять свині. Полюбляють, з кісточками гризуть. Так, тут ми пригнемося. Ой, <clears throat> ось друга абрикоска. Ну і там далі слива в малині. То, осінь в саду. Кани доцвітають. А тут у нас хурма. Це наш другий сорт, вона трошки пізніше. Господи. Так, зараз покажу розміри. Бачите, ще зелена. Ось бачите, яка вона тільки-тільки почала жовтіти. Кажу, що це дуже солодкий сорт, але гляньте, скільки її. Дивіться, облита. І не така крупна в цьому році. Ну, в тому році всього три штуки було у нас. Гляньте, скільки тут її. Не стаю проти сонця, бо не буде зовсім видно нічого. Ну, в цьому році наїмося хурми. Ту, що ми зібрали, вже дозріла, вже почала тут пригощати друзів, рідню в лиці племениці і внучатих племенників. Тепер хочу заморозити її, тому що вона прямо вся, майже вся дозріла одночасно. І щоб її хоч довше поїсти, поласувати нею, то буду заморажувати.
Це у нас просто Хелі, Хелігерхейн, як я казала, що воно по-другому ще називається Dallas Blue. Але поки воно в мене буде так в цьому році. Гляньте, яке воно, які гарні ці його китиці, такі бускові. Або такі, як темно-бускові. Ну, гляньте, такий колір класний. Ну, чи камера як його передає. Дуже гарно. На весну будуть поділки. Його залишила, щоб трошки було для розводу. І на весну буду ділити. Скільки тут бджолок літає біля астрів цих. Гляньте, з цієї сторони теж астрочки. Ну і, до речі, вивела форзицію на штамп. Форзиція Камсун. Хто хоче, можливо, ось є один такий штампик. Чи зараз на осінь, чи на весну. Бо вона мені тут не потрібна, в принципі. Ну, якщо залишиться, то теж не дуже помішає, але взагалі вирощувала її для продажу. Просо Шенандо. Гляньте, вже окрасилося, яке воно різнокольорове, таке гарне. Бузина коричнева. Було два саджанця і все. Більше не прийнялось. Пампаска наша гарнюня. Бачите, міскантус китайський вже жовтіє, гляньте. Бачите, який вже? Вже така осінь, осінь. А от граціела, я її пройшла, ну ось тут кущ є поблизу. Гляньте, ще зовсім зелена стоїть. Гляньте, яка краса. Я, до речі, коли її купувала перший раз, то я її купила під назвою Morning Light. Але потім вже згодом я взнала, що це Граціела. І купила собі Граціелу, бо в мене ж не було, у мене ж був Morning Light. А коли купила, то побачила, що це от, от, один і той же міскантус. Ну, нічого, в принципі. Будемо звідси прибирати, бо вже тут біля стежки он на, наросла ця Граціела. Morning Light я зараз, в принципі, покажу. У мене є маленький кущик.
Є маленький кущик. Зараз я так люблю цю пору року, коли оце айстри цвітуть, потім почнуть хризантеми цвісти. Такі кольори. Кольори, кольори. Так, підемо сюди, бо воно тут, гляньте. Так, йдемо до Morning Light, покажу. О, жабки ховаються, тікають. Ходи. Як ти туди попала, ти, морда? Чого ти там бігаєш? Уже у сусідів бігає. Як ти туди залізла? Он же ці собаки. Я його тут так тикнула в тому році. Ну, ага. І як сюди будеш залазити? Ось бачите, який він, він зелений. Білу полосочку, теж таке тоненьке листя. Зараз тут поливається, його полив геть сухо. Бачите, ну він тут геть низенький, маленький, в тіні росте, бідненький. Я вже весною його пересаджу звідси, поділю на дві поділки, щоб наростало. Буде тут Morning Light. Це у нас будлея, якийсь такий сорт. Бачите, вона така прямо срібляста-срібляста. Гляньте, яка гарна. Он і меморі вже жовтіє. Так. Десь в кінці місяця доведеться викопувати вже агави звідси. Одна і друга. Так. Гляньте, зараз покажу. Випустив свої мітьолки міскантус гігантський. Вже більш-менш так майже повністю. Гляньте, які вони гарні. Оце самий останній міск... ну, один з останніх міскантусів теж. Такі рожевенькі-рожевенькі, такий ніжний колір. І такі рожево-сріблясті аж. Ну і такі великі в нього такі ці мітьолки. Знову кричать. Тільки недавно носила їм буряк. От ненажери. О, тут якраз на горі стою, тут гляньте, еріантус. Краса яка теж. Еріантус теж трошки поділю, на весну буде небагато, але трошки буде.
Тут ось у мене міскантус, який, ось бачите, почав червоніти. І мітьолки в нього такі червоні, он, забула, як називається. Щось Red Hat чи що, щось, що, щось таке, здається. Ну, він сам повинен тут е, червоніти теж. Листя повинно стати червоним, побачимо. Це його в тому, в тому році, здається, восени купляла. Ось гляньте, яка сентябрінка. Це моя нова. Перший раз вона в мене цвіте. Така мілюсінька, дивіться. Ну геть, мацьобство таке. Дивіться, яке крихітні які квіточки, такі голубенькі. І синя махрова. Це тут у мене зверху берізка має бути через років п'ять. Ой, треба йти кормити знову своїх голодаючих. Троянди повимахували. Дивіться, не знаю, це метри два з гаком. Мабуть, їй тут подобається. Не росли у мене в дворі, я потім е, на тій половині, де маємо сіяти газон, прибрала їх звідти і пересадила сюди. І тут, дивіться, які гарні. Вони обидві однакові. О, жабки кричать. Осінь, осінь. Купила в цьому році гортензію. Тут в петрушці заросла. Вона, бачите, така, я не пам'ятаю, як називається. Листя по неї таке трошечки варігатне, зелено-жовте. І зацвіла, я ще й не думала, що вона цвісти буде тут мені. Це гортензія древовидна. У нас в нашому кліматі ростуть древовидні краще всього, тому от я її посадила її. Гляньте, яка петрушка виросла тут, господи. Треба ціла клумба. Треба буде нарізати, заморозити чи посушити, щось треба буде зробити, бо ну, поки морозів не передають, то росте собі. Жабки співають. Жабки співають.
Комиш австралійський, варієгатний. Так, що там наші гранати, бо щось я не дивилася ці дні до них. Ні, ще не тріскаються, бідні, он потертилися гіляками. Ще не стигнуть. Цей. Ой! Ну, в принципі, ще є пару штук. Наші комиші. Так, взагалі я прийшла сюди набирати воду, піти і йти саджати там квіточки в горщики трошки. Побачила водний гіацинт і пішла знімати. Все. Оце так завжди. О, дивіться, який у нас сумах став гарний уже, як він міняє колір. Дивіться, який красунчик. Міняє вже колір свій, краса така. Молочай Ескот Rainbow, я вже його показувала, буду черенкувати на зиму. Красотун такий. Астра наша верескова ще цвіте. Вже починає відцвітатись потихеньку, але ще цвіте. Наш аконіт. Аконіт. Сам насіявся собі. О, до речі, тут садила була кущики, не загорнула, ще й треба полити. Добре, що прийшла сюди. І показувала, купила суницю. Побачимо, яка вона буде. Бачите, вон ягідки навіть є. Ой, прийшла до аконіта ось. Ой, тут пчол скільки теж. Теж збирають медок.
Кизильник почав потрошки вже он листячко койде, вже починає червоніти. Ягідків скільки там он. Гляньте. Потім листя стане червоним-червоним, потім осипеться і залишаться одні ягідки на кущах. А потім буду стригти вже. Зараз хай поки тут держить тінь. Так, все. Мені не можна починати знімати відео, бо, бо хочу зняти одне, а знімаю все підряд. Так. Тут вон астра верескова біла теж зацвітає, треба підв'язати її. Ось тут вони зацвітають. Ось бачите, які квіточки. Бачите, які біленькі. Так. Ну і все, буду закінчувати. Жаби як почали співати. Ага, це ось вона тут в комишах сидить, кричить. <laughs> Отакий хор. Ну, на цьому закінчую своє відео. Бажаю всім гарного дня. Головне, щоб був мир, спокій в нашій країні. Дякую всім, хто мені пише. Мені так приємно спілкуватися з вами. Хтось питає, хтось щось так просто щось там пише, свої якісь думки. Тут так водичка тече. Жабки співають, тиша і спокій.
Ще раз бажаю гарного дня всім.